Нічого не маю проти літературного експерименту, але тільки якщо літературний експеримент не підміняється епатажністю з елементарним браком смаку, зазначає наш сьогоднішній гість, архієпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви Ігор Ісіченко. Владика Ігор – доктор філологічних наук, він щоденно має справу з книгами, бо ж як науковець досліджує і викладає давню українську літературу в Харківському національному університеті імені Каразіна. Владика є автором книг «Загальна церковна історія», «Історія Христової церкви в Україні», «Монашество Давнього Єгипту», «Мій дім буде домом молитви», «Аскетична література Київської Русі». Розмова книжкового кошика з архієпископом Ігорем відбувалася у Святодмитрівському храмі Харкова.
Владико, я думаю, що я не помилюся, коли скажу, що книги супроводжують вас із дитинства. Ви філолог, ви викладаєте і досліджуєте давню літературу, і також самі пишете книги. Мені дуже цікаво, чи змінилося от за ваше життя, чи змінилося у вас ставлення до книги, як якось відбулося переоцінка цінностей книжкових чи ні?
Ну, очевидно, що книги як такої, мабуть, не відбулося. Я скільки себе пригадую, то були проблеми із батьками, які були завжди невдоволені, куди книги дівати, навіщо їх потрібно стільки. І зараз, ну, мама вже старша, до мене не приїздить, але буває бурчить, коли розповідає сестра про мою квартиру чи показує фотографію, де вони в тебе вмістяться. Ну, є з цим проблеми і сьогодні, але це вже трішки інші книги. Тому що в дитинстві, звичайно, мабуть, як і кожен, особливо той, хто поступав на філфак, читати намагався все, потім якось зосереджувався вужче, зосереджувався вже, пригадую, десь у п'ятому класі цілком на україністиці, хоча я охоче читав і російську класику, і фантастику, і зарубіжну літературу, завжди цікавився історією. В ті часи, коли я ріс, читати релігійні книги було неможливо. Для мене їх заміняла бабуся, яка розповідала про церкву, переказувала закон Божий, правда, коли батьків і тим більше сторонніх людей поблизу не було. А потім я пригадую, якраз перше Євангеліє я купив собі за перший гонорар, який одержав в журналі «Прапор» за якусь статтю. І тоді якраз почали з'являтися перші і церковні книги. Зараз вони, напевно, переважають вже літературознавчі дослідження та художні тексти. І вже є не тільки з України, з інших країн. Добре, що я буваю час від часу в Польщі або присилають звідти щось. Не так давно передали із Великої Британії. Там ми ходили, купили низку книг з історії англіканської церкви і її життя. Одним словом, книга як така в житті міцно присутня. Інша річ, що відбір стає більш доцільним і, ну, доводиться волею чи неволею відсівати частину тієї лектури, яка, може, в інший час була б, в усякому разі, не на маргінесі, не відкинута була б.
Кількома мовами читає сучасний священник, український.
Ну, священники є дуже різні, і бачите, от греко-католицькій церкві новий предстоятель читає 7 мовами. Ну, очевидно, для священника є якийсь мінімум. В нашій церкві, в усякому разі, англійську мову священник мусить знати, тому що основний масив нашої церкви після війни знаходився у країнах Заходу, ну, не тільки в англомовних, але все-таки переважна більшість українських парафій – це Сполучені Штати, Канада, частина Велика Британія. Очевидно, що російську мову знати необхідно, тому що це мова повсякденного спілкування тут у Харкові, і священник не має права тут бути непримиренним до людини, яка звертається до нього російською мовою. У нас засада, якщо ми відправляємо по-українському, але коли звертається людина з питаннями або тим більше приходить на сповідь і говорить російською мовою, то священник мусить перейти на мову, яка для цієї людини зрозуміла. Очевидно, що для православного дуже бажано для кожного знати грецьку мову. З цим у нас є проблеми. На жаль, ми не можемо забезпечити ще досить ґрунтовне вивчення грецької мови, що було б добре, оскільки глава православної церкви, перший серед православних єпископів, який на цей період очолює українські єпархії, перебуває у Константинополі, історичній грецькій столиці, і в його оточенні спілкуються по-грецькому.
Як так склалося, що свого часу ви обрали для дослідження і викладання саме давню українську літературу?
Ви знаєте, це склалося досить таки систематично. На третьому, четвертому курсах я зацікавився давньою літературою, значною мірою завдяки моєму дуже гарному науковому керівникові Лідії Георгіївні Биковій, яка і зараз ще живе, хоча на пенсії, ми завжди зустрічаємося з нею як рідні. Вона взялася керувати моєю дипломною роботою. Я взяв дипломну роботу «Франко, дослідник давньої української літератури» і займався нею. А найголовніше, мені надзвичайно пощастило в житті в тому, що я став першим аспірантом у нас на кафедрі, який не готував кандидатську на кафедрі Харківського університету, а якого відпустили у Інститут літератури, і там мені виділили керівника. Мені страшенно пощастило, що згодився керувати моєю роботою один з найбільш яскравих таких вчених академічного рівня Володимир Іванович Крекотень. І для мене, для всіх, хто зараз є з його учнів, а це Микола Матвійович Солома, це моя колега в Києво-Могилянській академії Ганна Іванівна Павленко, це велике щастя згадувати про Володимира Івановича, і ми в цих спогадах теж відчуваємо себе одною родиною. Він справді продовжив ту традицію, яку в Києві започаткував Перец. Через написання кандидатської дисертації я вийшов до першої своєї книжки, яку видано було у Інституті літератури в 90-му році. Це була дуже перероблена кандидатська дисертація на тему «Києво-Печерський патерик в історико-літературному процесі кінця 16-го, початку 18 століть в Україні». Як для студента, для мене було важливо обрати тему з давньої літератури, щоб я мав легальний привід брати принаймні окремі книги на богословську тематику у бібліотеці. От, власне, зараз я Не згадавши про це, захопив саме те видання Біблії, з яким першим я і працював. Це переклад, мабуть, найменш сучасний, переклад Кулішанича Левицької Пулюя. Але, власне, цей примірник подібний був у нашій бібліотеці, видавався, ще не був у спецфонді, але видавався так спеціального дозволу. Потім сама бібліотекарка здивувалася, що мені видавала, але так я вперше міг читати Святе Письмо і українською мовою до того ж. Якось, входити вже у церковне життя за його допомогою.
Чи стежите ви за сучасними тенденціями в літературі? Чи знаєте ви прізвища, чи знаєте ті книги, які обговорюються, які хвилюють сьогодні читацькі маси українські?
Прізвище окремі я не можу не знати, тому що спілкуюся з людьми. Дехто із письменників належить до наших громад. Я, наприклад, регулярно зустрічаюся з Євгеном Олександровичем Сверстюком, який є редактором нашої найвідомішої газети в церкві «Наша віра». До нашої громади так час від часу приходить пані Ліна Костенко, і це мене якось стимулювало до прочитання її останнього роману.
Які ваші враження?
Враження, стримані, скажімо. Стримані. Я дуже любив свого часу поезію Ліни Костенко. Вона почала друкуватися якраз коли я закінчив школу, починав вчитися в університеті, і всі книги, які видавалися тоді, я маю і з насолодою їх перечитував. На цьому тлі, звичайно, публіцистичний роман не виглядає літературним явищем, гідним поетеси. У всякому разі, він переконує нас в одному, у величезній життєздатності поетеси. Знаєте, це те, чого українцям завжди бракувало – вміння триматися, тримати себе в формі, боротися, творити. Творити, незважаючи ні на що. Я можу тільки захопитися пані Ліною Костенко і її видавцем з того, що вони зуміли створити з цього роману величезного змісту подію, зробили його каталізатором суспільного самоусвідомлення нашого сьогодні. Я зустрічаюся, звичайно, із харківськими поетами, прозаїками окремими, твори яких не завжди я розумію, і дуже прикро, знаєте, що література часом перетворюється на річ або розраховану на скандали і на епатаж читача, обмежених кіл читача, або на вузьке коло шанувальників, прихильників. Якщо я із повагою ставлюся до Сергія Жадана і до його творів ранніх. Я колись навіть запрошував, в кращі часи, коли Сергій Жадан ще час від часу ходив до церкви, його до колегії, до нашої духовної школи для зустрічі із студентами, з яких значна частина – це священники. Він мав прекрасну розмову, читав абсолютно пристойні вірші і всі залишилися задоволеними цією зустріччю. Але Сергій людина талановита і ґрунтовна в освіті. На жаль, у нього з'являється низка епігонів, які бачать зовнішнє, бачать епатаж, ненормативну лексику, якісь непристойні сюжети, які зустрічаються в його творах. Але, крім того, глибше нічого не бачать. Не бачать серйозних проблем, які помітив Сергій Жадан, не помічають його громадянської сміливості або то недооцінюють її і пробують писати на його зразок. І виходить те саме, що у Котляревського і Котляревщини.
Ви згадали про нецензурну лексику, про якусь непристойність літератури. Як ви думаєте, чи повинна бути людина, якийсь інститут, які контролюватимуть літературу і говоритимуть, оце можна, оце не можна?
Ну, у когось із південноамериканських романістів давніших часів був твір, в якому один з персонажів, священник, одержавши фільм для сільського клубу, переглядав його спочатку, а потім бив у дзвін або, я вже забув скільки разів, або двічі, скажімо, або тричі. Двічі, якщо можна було його дивитися, а тричі, якщо він забороняв. І все село дослухалося з увагою до того, скільки ударів дзвону пролунає. Я не думаю, що це плекало повагу до цього священника, до його статусу. Я виріс у країні, де цензура диктувала видавничу політику, і в мене лишився стійкий імунітет до цензури. Я твердо знаю, що нічого доброго вона не дає. Інша річ, що у суспільстві, де існує свобода, мають існувати і ті механізми, які допомагають людині боронити свою власну свободу від втручання ззовні. Важливо, щоб людина відчула заборону не як зовнішнє втручання в її свободу, а як реалізацію власного права запобігати, нав'язувати їй якісь чужі стереотипи.
Владико, ми з вами спілкуємося в період Великого посту, і я б не могла оминути запитання, все-таки, що повинна читати людина, людина-християнин у період посту, які мають книги супроводжувати її в цей час?
Я б навіть інакше трішки сформулював питання, як має читати людина. Піст – це для кожного з нас велика школа, в тому числі і школа читання. Бо дуже часто ми не володіємо цим мистецтвом в повній мірі. Ми звикли переглядати тексти, вибирати для себе якісь цікаві уривки, перечитувати їх, проминати інші. Саме піст, який наближає нас до кульмінаційного моменту, до великодніх перших богослужінь, де лунає, пригадайте, Євангеліє, початок Євангелія від Йоанна. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. От до цього усвідомлення Слова як найвищої цінності серед усієї матеріальної культури. Саме цей період підводить нас до вироблення у собі вищої культури його сприйняття. Піст, звичайно, головна книга, яка супроводжує людину, це Святе Письмо. І дуже цікаво, що Протягом посту на богослужіннях ми ніби повертаємося до початку. Протягом вечірніх богослужінь посту ми прочитуємо першу книгу, книгу буття. Можливо, цим покоління укладачів церковного уставу і мали на меті стимулювати наше особисте перечитування Біблії. І, звичайно, кожна людина має принаймні раз у житті перечитати Святе Письмо повністю. Звичайно, у пості кожен з нас частіше, ніж зазвичай, зустрічається із молитовними книгами. І це один із останніх молитовників, який видається у нас у церкві. Він виданий у діаспорі спільно нашими церквами в Канаді, Сполучених Штатах Америки і розрахований, як бачите, на вже двомовного читача, на можливість молитви або українською, або англійською мовами, залежно від того, яка мова рідна для вірного. Крім того, серед богослужбових книг, якими користуємося у церкві, є ось така постова тріодь. Звичайно, її використовують на хорах під час богослужінь священники, але я думаю, що під час Великого посту кожному, хто ходить до церкви, дуже корисно було б принаймні час від часу гортати її, знайомившись з тим, що саме того чи іншого дня будуть читати у церкві. Тоді наше сприйняття служби стає інакшим. Звичайно, під час посту найбільш корисно було б читати твори отців церкви і життя святих. Це тексти, які допомагають нам увійти у чужу систему сприйняття Святого Письма, у життєвий досвід іншої людини. Говорячи про отців церкви, я, однак, взяв книгу досить пізнього богослова, який близький до нашого часу. Це Никодим Святогорець, автор хрестоматійної для всіх православних сучасних церков книги «Невидима боротьба». Никодим Святогорець жив відносно недавно в церковних вимірах, тобто не в 3-му, 4-му, а в 18 столітті. Ну і нарешті я вважаю, що піст може нас стимулювати і до читання творів богословських, історико-церковних. Бо сучасна людина має орієнтуватися, до якої церкви вона належить. І от зараз я якраз приніс сюди книгу молодого теж науковця із Острога Андрія Смирнова, присвяченого майже нашому землякові, патріарху Мстиславу, який тричі перебував у Харкові, кожен його приїзд був для нашого міста подією, перший з цих приїздів і започаткував історію нашої єпархії ще в 42-му році. Ну, ось ті книги, принаймні, які я вже зараз з тих, що є ближче, можу запропонувати. Але, звичайно, найголовніше – це нам вміти свідомо формувати своє читання і підходити до читання як до серйозної праці, праці над собою. І я хотів би побажати всім нам, щоб Великий піст для нас і став звільненням від зайвої інформації, від тих шумів, які тільки шкодять нам, і зустріччю із справжнім, непроминущим словом.
Чи знаєте ви, що книги виконують 7 надзвичайно важливих функцій? Вони збагачують нашу мову, допомагають пізнати навколишній світ, зрозуміти інших людей, вони об'єднують, розважають, знищують кордони і роблять нас несамотніми. Справді, чи є щось у світі корисніше за книги? Тож вживайте їх без обмежень. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.